Привіт усім! У цьому відео я покажу, як швидко і без помилок створити електронний кабінет вступника цього року. Це перший обов'язковий крок, щоб подати заяви до університетів в Україні. І перше, що треба зробити, це заходимо на сайт info.edbo.gov.ua і потім собі заходимо на вступ, бо ми вступаємо. І тут у вас, в залежності, коли ви хочете вступати, буде ось така кнопочка, вона в мене тут не присутня, давайте я вам покажу. Тобто ось у вас буде ось така кнопочка «Електронний кабінет вступника». І ви на неї натискаєте, і потім вас перекидує ось у таке віконце. І тут ви просто натискаєте собі «Реєстрація» після того, як вводите вашу електронну пошту і пароль. Просто придумуєте пароль, але пошта вже у вас повинна буде бути створена. І потім система запитає, який саме кабінет вам потрібен. Для вступу на бакалавра після 11 класу, для ФПО, для магістратури і для профосвіти. Оберіть категорію, яка відповідає вашому рівню освіти. І до того, звісно, заповняємо тут дані вступника, це ваш телефон, якщо є додатковий, теж вводите. І ось, якщо бачите, треба ще завантажити вашу кольорову фотокартку, яка буде ось тут, з вашого комп'ютера. І потім, якщо бачите, у нас далі йде реєстрація, і тут просто собі вибираєте логін ваш, і пароль, і підтверджуєте його. Так, і ось тут у нас далі вам потрібно буде ввести номер та серію вашого документа. Тобто це у вас атестат, диплом або свідоцтво. Для випускників цього року дані підтягуються автоматично після звірки з ЄДЕБО. Але якщо хочете вводити самі, ось тут у вас є номер сертифікату, пін-код, рік. Якщо не маєте, можете клацнути, документи про повну освіту, серія та номер ось тут. І потім, звісно, натискаєте «Зареєструвати». І для вступу на бакалаврат система попросить номер НМТ або ЗНО попередніх років. Просто перепишіть усе точно так, як у вашому сертифікаті. Також, друзі, не забуваємо, що треба підтвердження через e-mail. Просто заходите на ваш e-mail, шукаєте листа від цього нашого сервісу, тобто від ЄДБО, і шукаєте там листа, де вам кажуть, що підтвердіть ваш аккаунт. Після входу доповніть дані ПІБ, дата народження, контакти. Тут же згодом зможете додавати заяви до університетів. І це все, ваш електронний кабінет вступника створений. Далі ви можете подавати заяви, відстежувати статуси та завантажувати необхідні документи. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, який університет обираєте.